Привет. Сегодня мы играем в Привет, сосед Акт один. У меня уже загрузилось оно. Так, кто у нас тут где кто?
Дождю осталось пять минут времени.
Эй, сосед!
В Києві знову холодно.
Хочу тебя кинуть в мусор. По какой-то сбой нету, привет, сосед.
Угу.
Где привет, сосед? Алло, пацан, ты где?
Скажи, как удобно сидеть.
Где, где сосед, пап? У меня нет соседа. Вот. Мат, пропа.
Льет, как из ведра.
Где? Что, мой сосед? Смотри, где он застрял. Пацан, там просто.
Зачем ты сам себя потом?
Чтобы он не застрял, а выбрался и надежно. Там все равно стоит. Сейчас кину так тебе. Давай в лицо тебя. Фу. Я у меня.
Ну що, доведеться перезавантажити, заново грати, бо цей сусід застряг зовсім серйозно. Так, ну що ж, подивимось, що у нас тут. Де ж він ховається? Чи допоміг перезапуск? А так от скло це розіб'ємо. Цьому сусіду він, я думаю, не дуже добрий. Так. Так, так, ну де ж він цей? А, ось він! Не наздоженеш мене, не наздоженеш. Оп. Давай візьму цю урну. І може кину її кудись. А він з якимось хлопцем погано. І він його спіймав! Ні-ні, треба тікати. Вверх, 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 ні, вікно. Це ким він? А, фух, все, він. А, він схопив іншого. Треба вверх, ну-ка. Давай, давай, стрибай. Ні-ні-ні. Ах! Він мене схопив. Нічого тобі це просто так не буде. В цей раз ти мене не зможеш схопити. Я знаю, що треба наверх і там. О, я застрибнув. Ух! Він знов мене побачив. У вікно.
О, все, можна розслабитись. Ну ти, конечно, такий сусід. О, що він там пробував через вікно? Він теж може через вікно стрибати? Ні, через двері виходить. Так, ну все, він мене не спіймає. Опа, вдалося. А він не за хлопчиком погнався, треба бігти. О, мабуть, я у безпеці. О, слава Богу. Окей. Так, що тут далі? О! Він що, так теж вміє і може? Друзі, підписуйся на мій канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.